Товариство, всім привіт, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Працюємо і пропоную разом з вами провести нам сьогодні робочий день. Так що тиснемо вподобаєчку, кріпеньку, гарненьку, підписуємось на канал, ну і не гаємо часу, біжимо працювати. Дівчата наші вигріваються на сонечку. Сьогодні перший день більш-менш такої нормальної, приємної погоди і балдіють дівки. Трішечки пізніше обов'язково більш детальніше зупинимося на раціоні комбікорму, так як учора разом з вами ми безпосередньо його виготовляли, і деяка частина із вас зацікавлена і якби питали про раціон комбікорму, так що трішечки пізніше обов'язково все буде, дочекайтеся. Також сьогодні ввечері об'єднаємо наших дівчуль із нашою малечею, тому що те, про що я говорив учора, вже в нас четвертий деньок з моменту народження нашої красуньки, ну і вона так окріпла і гарненько вже стоїть на ногах. В принципі, я думаю, нічого критичного і нічого глобального у нас не відбудеться. Об'єднаємо їх і будуть стояти в одній загороді. Можливо, навіть сьогодні трішечки пізніше, вже після обід, виженемо їх на двір, тому що все те болото під ногами трішечки підтряхло, волога зійшла. Я думаю, їм буде більш-менш комфортно і краще побігати на дворі. Також безпосередньо учора під оцим от крайнім відео, в якому ми з вами працювали, з'явилося таке досить цікаве питання, яке, в принципі, цікаво освітлити і озвучити і мені з приводу того, що вигідніше тримати овечок чи кіз. Знову ж таки, не являюся якимось фаховим спеціалістом або людиною, яка має колосально там величезний досвід у триманні кіз або овець, щоб можна було на пальцях і на власному досвіді зробити оце от порівняння. Можливо, хтось мене дивиться, можливо, хтось тримає і може розложити все по полочкам, щоб люди розуміли. Будь ласка, напишіть в коментарях, буде також цікаво почитати. Ну, а в нашому випадку ці тварини завелися на господарстві суто якби через те, що мені ці тварини подобаються, вони не противні і з гарним, м'яким, спокійним темпераментом, не паскудні, я би так сказав. Плюс та фазенда, на якій знаходиться у мене свинарник, вона досить немаленька і Будуть вони якраз от в оцей от весняно-літньо-осінній період все гарненько мені там прибирати, і не так часто мені доведеться заходити туди з косою і наводити там лад. Це перший нюанс. Ну, а якщо говорити безпосередньо про цю от вигідність, так як і в будь-якій сфері сільського господарства і будь-якій сфері тваринництва, треба розуміти те, який напрямок ви хочете розвивати безпосередньо, якщо ми беремо кози або якщо ми беремо вівці. В принципі, в Україні вівчарство достатньо популярне, тому, в принципі, матеріалів в тому ж самому Ютубі досить немаленька кількість, там, де люди діляться своїм досвідом. Знову ж таки, потрібно розуміти, яке направлення ви хочете розвивати, тому що є величезна кількість порід, величезна кількість направлень, це молочні породи, які використовуються задля отримання молока, яке в послідуючому переробляють у сири і різного роду продукти з переробки оцього от молока. Є породи, які використовують для отримання вовни, є породи м'ясомолочні, тому тут уйма направлень, які потрібно розуміти. В принципі, з козами там трішечки легше, там або більш м'ясні кози, або молочні, але в принципі, я так гадаю, що в принципі, напевно, навіть по тій же самій віддачі молока, коза, якщо вона якісна, з гарною родословною, гарна порода, то в принципі мені так здається, що кози будуть більш ефективні. Але хто більш компетентний, будь ласка, напишіть своє бачення, свою точку зору, буде дуже цікаво почитати, подивитися, але в принципі я якось цьому величезної уваги не приділяв, що вигідно, не вигідно. Ну, вигідно, не вигідно, починаємо рахувати і думати про це, коли ми хочемо зробити це якби системою якоюсь певною, через яку ми будемо заробляти собі на хліб. Ну, а в нашому випадку тут ніякого такого мега нереального підходу немає. Трішечки збільшимо поголів'я, баранчиків будемо підрізати собі, дівчуля будуть залишатися і далі в так називаємому цьому замкнутому циклі. Трішечки пізніше, трішечки ум'яснимо нашу породу, щоб менше було проблем у нас із стрижками, із безпосередньо доглядом за нашими овечками, тому що безпосередньо те, що зараз знаходиться у нас і знаходиться перед вами, це такі мішана дворова, тут Романовка, тут Меринос намішаний, ну а ми хочемо в послідуючому так називаємо оцю гібридність, яка зараз у нас намішана, трішечки поєднати із м'ясними породами. Хочу придбати, якщо на те буде воля Божа, дорпера на господарство. Ну і в послідуючому у нас вийдуть кросики, ну і таким чином будемо потихеньку їх ум'яснювати.
Для того, щоб і тушки були кращі, і якби саме м'ясо було більш смачніше і більш якби придатніше до використання. Тому що безпосередньо сама романівська порода — це порода, яка використовується безпосередньо, від якої береться шерсть. Сама якість м'яса тут достатньо така посередня. Бабулькин звір буде котитися під конець місяця, так що, в принципі, буде що нам показати, я сподіваюся, і розказати, і безпосередньо, що стосується кіз. Яєчка також швиденько пробіг, зібрав. Слава Богу, та от проблема, з якою ми зіштовхнулися, розкльовування яєць минула. Завдяки одній з підписниць, яка порадила нам трішечки якби затратити часу, виявити оту от паскудницю, яка розкльовувала яйця, трішечки підрізали їй дзьоба, і проблема сама собою минула. Також отримали ще одне гусяче яєчко. Звертався до вас з приводу того, щоб ви мені допомогли, як саме правильно зберігати оці от яйця. Там одна із моїх глядачок порадила канал Андрія Новікова, але, в принципі, зайшов, якщо чесно, нічого там не знайшов, тому що, ну, безпосередньо там відео нема таких, як зберігати яйця, а щось там знайти в тих от роликах дуже-дуже складно, тому що, ну, якби, можливо, конкретно можете скинути ссилочку там, де є оці от умови, або порадити безпосередньо людина, яка займається більш професійно. Буду дуже вдячний. Ці красені також вигріваються на сонечку. Тепер до конкретики, буквально в декількох словах поговоримо з вами про цей от комбікорм, який ви бачите перед собою. Виготовляли його вчора разом з вами. Комбікорм, який у нас має поїдатися нашими кроликами. Якраз от ви учора і запитували безпосередньо про конкретний раціон, тому що ті компоненти, з яких він складається, я вам швиденько показав, але у відсоткових вводах я всього цього не показував, не розказував. Зараз проговоримо якраз от про це. Як я вчора і говорив, хочу уточнити, тому що в будь-якому випадку, може, там суперспеціалісти, хлопці, які займаються професійним розведенням і відгодівлею кроликів, Будуть писати, що цей от комбікорм ну, не супер збалансований і далекий від ідеалу. В принципі, я притримуюсь того самого бачення, але тим не менш намагалися, відштовхуючись від того, які компоненти у нас є на господарстві, зробити оцей корм максимально поживним, збалансованим і щоб період відгодівлі наших кроликів зменшився. Ну, разом з тим ми могли їх забивати набагато раніше, ну, відштовхуючись від цих от стандартів і росту безпосередньо самого кролика. Є певні компоненти, які би в ідеалі сюди потрібно було в оцей раціон додати. Це те саме борошно, люцерни або ж люцерна, там подріблена, але в принципі пробував всім цим ділом займатися, але скажу вам, подрібнити там 20-30 кілограмів сіна або ж люцерни на звичайній зернодробілці, ну, мало всьому тому задоволення, тому, в принципі, сіно додаю окремо, в ідеалі, в перспективі, відштовхуючись від того, що кроликів у нас там не супер-мега багато, це там ті самі 30-50 голів, які ми відгодовуємо суто для своєї сім'ї. Можливо, потрібно буде заморочитися, придбати буквально там мішок або два оцієї от люцерни, уже загранульованої, і спробувати зробити оцей от корм максимально ідеальним, збалансованим, щоб не додавати оце от сіно окремо, тому що, ну, реально мінус оцей, який мене піднапрягає, це те, що кролі його із кормушок витягують, воно накопичується у них під ногами, вони його просцикають, воно, ну як, і формуються різного роду там болячки, неприємна і не дуже якби гарна мікрофлора безпосередньо в самій клітці. З використанням гарного збалансованого комбікорму і з урахуванням того, що якраз от відгодівельні кролики у мене знаходяться у металевих сітчастих клітках, проблем було би набагато менше, тому що всі ось фекальні маси, вони би просипалися, кліточка би була чистенька, кролики були би, в принципі, якби в такому максимально комфортних умовах. Але, тим не менш, зараз назву вам раціон того комбікорму, який роблю я. Значить, комбікорм з розрахунком на 50 кілограмів. Багато я його не наробляю, тому що, ну, іноді подивляюся хлопців, які виробляють ці комбікорми більш професійно. Пробую то так, то інша методика, то інша методика. В принципі, у пошуках постійних от того от оптимально ідеального варіанту, повторююсь, відштовхуючись від певних обмежень, які ми маємо. Значить, раціон комбікорму на 50 кг. Ячмінь 7 кг, пшениця 10 кг, макуха соняшникова 10 кг, кукурудза 10 кг, Трикальцій фосфат 500 грам, отруби пшеничні 10 кг і премікс 2 кг. Звичайний премікс для відгодівлі свиней. В принципі, нічого не експериментую. Хочу сказати, що дуже і дуже непогано ростуть безпосередньо зараз на цьому комбікормі. Повторююсь, якщо би додати сюди мучне борошно, це так називаємо, або ж ту саму люцерну, було би набагато-набагато все простіше і, в принципі, можливо, навіть в якійсь мірі і ефективніше. Але також, в принципі, слід зазначити, що безпосередньо на цьому от грануляторі ОГП 150 Техномашстрой тут стоїть матриця тройка. Раз, в принципі, пробував якраз от із подрібненим сіном виготовляти гранулу. Ну і, в принципі, для однофазного гранулятора досить таки напряжненько виготовляти оцю от гранулу із люцерною або ж із сіном. Ну, потрібно хоча б, я так думаю, 4 або в ідеалі 5-6 міліметрів оцю от матрицю, щоб була встановлена на грануляторі, щоб було ну, більш, як би сказати, ефективніше виготовлення оцього от комбікорму. Ну і в принципі ви без остраху якби працювали і не боялися уграти або перегріти двигун на вашому грануляторі. Так що, товариство, всіх були раді бачити. Будь ласка, тиснемо вподобаєчку і до нових зустрічей.